Це наслідки обстрілу лікарні у Донецьку. У приміщенні посипалися шибки, є чимало поранених. Тим часом у штабі АТО повідомляють, за добу позиції українських військових обстріляли понад два десятки разів. Найактивніше в Луганському напрямку.
Тут, одночасно з українськими позиціями, терористи вели вогонь і по мирних населених пунктах з артилерії, систем залпового вогню БМ-21 «Град», гранатометів та мінометів.
Неподалік Щастя і станиці Луганської бойовики накопичують живу силу, техніку та зброю. В штабі АТО прогнозують, готуються до наступу на Дебальцевському та Волноваському напрямку. Готуються і зазнають втрат.
За інформацією оперативного командування «Північ», в районі населеного пункту Щастя, це Сміле, знищено танк, біля населеного пункту Жовте бойову машину піхоти бойовиків.
Відбили атаку українські військові і у місті Вуглегірську, половину якого нині контролюють терористи.
Частина міста залишалася під контролем бойовиків. На деяких позиціях залишалися наші українські військові, вони їх утримували. І крім цього, існує вогневе прикриття, яке підтримується нашими артилеристами.
Тривають артобстріли і Дебальцевого. У місті нині немає ні світла, ні води. Сили АТО продовжують тримати там позиції. Сьогодні звідси змогли виїхати ще 140 людей, з них десятеро – діти. Анна Мірошниченко, П'ятий канал.